Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні я хочу зробити огляд оцієї колоди Tarot of the Abyss. Таро Безодні. В мене це репліка з AliExpress. Я її купувала для того, щоб ознайомитися з цією колодою, і вже трішки на ній попрацювала. І хочу сказати, що вона мені дуже сподобалася. Я навіть і не очікувала. Хоч вона і в чорно-білих тонах, але вона в роботі гарно відповідає і дуже така м'яка і приємна. Так от, Tarot of the Abyss. Ця колода чорно-біла, виконана у стилі графіки. Вона досить лаконічна та приємна за своєю енергетикою. Автор та художник колоди Анна Туріан. Все. Анна завзятий любитель таро і читає карти більше двадцяти років. Вона є творцем декількох відомих колод таро та оракулів. Анна Туріан – художник, ілюстратор і арт-директор. Після декількох років роботи в креативному агентстві їй знову довелося займатися скульптурою та ілюстрацією. Вона живе з сім'єю в Нью-Джерсі та любить ходити в походи. Так от, про що нам розповість Таро Безодні? Отака коробочка. От. І що тут написано? Знайомство з Таро або будь-чим новим починається з безформної порожнечі, як безодня. У міру того, як ми вивчаємо карти, як розвиваємо спілкування з ними, ми переходимо